Але є інші результати Курської операції. Вона зупинила окупацію Харківщини і не дала захопити Чернігівщину і Сумщину. І що важливіше, ця операція є одним із пунктів плану перемоги України, так заявив цього тижня президент Зеленський. Один із напрямків плану, частина якого вже зроблена, це Курщина. Другий – стратегічне місце України у безпековій інфраструктурі світу. Третій – потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. Четвертий – економічний. Уже в вересні Зеленський хоче представити план перемоги своєму американському колезі Джо Байдену, а також кандидатам на крісло у Білому домі Камалі Гарріс та Дональду Трампу. Не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів, а виконати цей план дуже хочеться, каже Володимир Зеленський. Амбіція на листопад – провести другий саміт миру. Росія може бути на ньому представлена, але йти на територіальні компроміси Україна не готова. І поки чекаємо дозволу від іноземних партнерів на удари по території ворога і на пакети допомоги, які йдуть повільно і маленькими порціями, Україна успішно випробувала першу власну балістичну ракету, повідомив президент. Це високовартісна програма, на яку в бюджеті грошей уже немає, тому їх шукають. І паралельно намагаються вивести із тіні всіх платників податків і повернути в Україну з-за кордону сім з половиною мільйонів дорослих та дітей. Без примусу, каже Зеленський. Слід забезпечити всі умови, щоб вони хотіли це зробити. Але у будь-якому випадку така кількість громадян за межами держави стала підставою для створення спеціального міністерства єдності. Більше про його повноваження наразі інформації немає.